Просто уявіть собі, що роблять зараз ці чиновники. От як це стосується просто дітей, батьків, верніше, от вас, шановні ем, підписники, люди, які дивляться ефір. От у вас є діти. От уявіть собі, що, наприклад, наша пані Ковальська вирішила за вас, або пані Тулякова вирішила за вас, що вона хоче розвивати, наприклад, секцію шахів, да? А ваша дитина займається футболом. І вона каже, наприклад, а це ви на сімейному, там, нараді, на сімейній вирішили, що ви так хочете для своєї дитини зробити. От вони кажуть, ми хочемо розвивати секцію шахів, тому ми забирайте своїх дітей з футбольної секції і відправляйте їх, щоб вони шахами займалися. Ви не хочете, ви хочете, щоб ваша дитина займалася тим, що ви хочете. Тоді вона вирішує ліквідувати цю секцію футболу, щоб ви просто автоматично потрапили на секцію шахів. Ну, от, от ви уявіть собі, це таке можливо от, взагалі собі уявити? Я, я думаю, що ні. Я думаю, що ви розумієте. От тепер, як це проєктується, як, як, яка проекція на дітей з особливими освітніми потребами? Є батьки е, дітей з інвалідністю. Як правило, це діти з інвалідністю, от коли мають такі порушення здоров'я, як по зору, по слуху, порушення мовлення або інтелекту. І їм потрібна спеціальна педагогіка, спеціальна освіта. Тобто не всім підходить інклюзія. Тому от вони вирішують, що давайте ми будемо закривати ці школи, наприклад, і розвивати інклюзію в громадах, або робити спеціальну освіту в громадах. Тобто, ну, ці експерименти вже всім набридли. Я скажу так, що у всьому світі спеціальна освіта є, спеціальні школи працюють, і ніхто там не змушує батьків забирати дітей, а тим більше не проводить експерименти на наших дітях. Ми маємо іншу велику проблему. Після того, як масово ліквідовували спеціальні школи або не розвивали спеціальну освіту, бо ми ж розуміємо, що інклюзія не всім дітям підходить, ну, може підійти, то всі, як правило, діти опиняються вдома на індивідуальному навчанні. От просто я вам скажу, от в мене є колеги, в кого дружина вчитель. От він каже, коли оця тотальна інклюзія почалася, її, його дружина просто не могла справитися в школі, от, бо приходять діти, які хотіли б навчатися. Вони був, їх тотально на інклюзію відправили, створили інклюзивний клас, а дитина зривала уроки. І на цю дитину і інші учні також, скажімо так, дитина піддавалася булінгу, да? І з боку інших батьків теж було несприйняття, тому що ну, зривалися уроки, і е, вчитель не може, а не всі вчителі можуть взагалі е, Знайти підхід до таких дітей. Але ну, це одна сторона, це коли просто школа не, не готова. А інша сторона — це коли дитина не може сприймати, як, наприклад, незряча дитина або нечуюча дитина, дитина з порушенням інтелекту, вона не може сприймати одночасно з іншими учнями матеріал. А може комусь підійде інклюзія, і це нормально, я підтримую інклюзію, я тільки за те, щоб вона розвивалася. Але я проти того, щоб вона розвивалася за рахунок ліквідації спеціальної освіти і тотальної інклюзії. Ми ж бачили з вами ганебні випадки, коли отут в Києві вчитель побила дитину з аутизмом, з, дитину з РАС. Побила, тому що вона, дитина дратувала цю вчительку, вона просто її побила. Була кримінальна справа, вчитель отримала е, вирок суду. Це ж було, і це такий поважний вчитель був. І тому ці діти, знаходячись вдома, втрачають можливість навчатися. Моя основна задача і моє основне бажання – я хочу, щоб всі діти навчалися.